Нам би не вистачило рук, щоб його обхватити. Да? Ми чотири, просто щоб наш весь клас зібрався.
Другокласники зі Сміли вперше бачать дуб Максима Залізняка. Найперше, що вражає, говорить восьмирічна Марія, це його розміри.
Він дуже гарний е, і багато історій про нього йдеться. Е, Він дуже високий, і на мене здивувало одне, що на ньому якісь вірьовки.
Ці діти на екскурсію за межі свого міста вибралися вперше, розповідає їхня вчителька Любов Музика.
Так, у нас тут мама була одна. Зараз е, я вважаю, що постала потреба в тому, щоб якомога раніше ми показували дітям, наскільки важливо для нас наша традиції, національні ідеї. Я думаю, це важливо в будь-який час, а особливо зараз це необхідно.
Завідувачка філіалом «Холодний яр» Національного історико-культурного заповідника Чигирин Віта Макарюк говорить, що кількість відвідувачів за останні півтора роки суттєво скоротилася.
Пік відвідувачів був десь припав на дві тисячі двадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки. Це за рік тут проходило десь тридцять п'ять — тридцять вісім тисяч відвідувачів. Тобто антропогенне навантаження досить потужне.
Нинішній туристичний спад для дуба, говорить Віта Макарюк, як відпустка. Дерево відновилося, а витоптане підніжжя знову зеленіє травою.
До того, як з'явився тут живопліт і огорожа, яку ви зараз бачите, тут були подіуми дерев'яні, по яких люди мали можливість підійти до самого дерева, але ж, відповідно, коли приїжджає одночасно два, три, чотири автобуси людей, не всім на подіумах вистачає місця, і почалося ходіння по землі, витоптування, ну а відповідно це привело до руйнування структури ґрунту.
Крім того, говорить завідувачка філіалом Віта Макарюк, відвідувачі полюбляли відколупувати від дуба кору на згадку. Нині його від таких посягань оберігає живопліт та колючий дріт. Аби подовжити життя тисячолітньому дубу, розповідає пані Віта, цьогоріч його доглядачі зробили розгорнутий аналіз ґрунту.
Ми бачили, побачили по аналізі, які є макро, мезо, мікроелементи, як вони між собою взаємодіють і співвідносяться. Ми побачили кислотність, і ми побачили, що вона таки трішки зрівноважилася.
Лікувальні та оздоровчі процедури за результатами експертиз запланували на кінець літа. Ґрунт, говорить завідувачка філіалом «Холодний яр», оздоровлюватимуть у три етапи.
Спеціалісти для того, щоб вирішити, як далі.
Потім підживлять органічними добривами, все за чітко розробленими пропорціями. Завершальний етап – робота із кроною дерева.
Це робота специфічна, це робота арбористів. Арбористи, ми користуємося їхніми послугами. Послуги це не дешеві, але, дякувати Богу, такі люди є, які, використовуючи альпіністське спорядження, піднімаються в крону і виконують ряд робіт.
Всі ці зусилля, розповідає Віта Макарюк, аби ще не одне покоління українців могли приїхати сюди і доторкнутися до історії.
Національного природного парку Холодний Яр.
Попрощалися з
До побачення. До побачення.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.